Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події середи десятого квітня в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. І так, очільник Пентагону Ллойд Остін розкритикував дії України щодо нанесення ударів по Н П З Російської Федерації, а натомість зосередив увагу, що Україні потрібно наносити удари по військових цілях, які принесуть кращі результати на полі бою. У відповідь на це президент Зеленський заявив, що Україна наносить удари по Н П З Російської Федерації озброєнням власного виробництва і всі вимоги західних партнерів щодо незастосування їхнього озброєння утримані. Джозеф Боррель зробив заяву, що Європа робить недостатньо для перемоги України, а саме армії Європейського Союзу мають на озброєння до ста систем Петріот і неспроможні надати якихось там сім систем для потреб протиповітряної оборони України. Верховна Рада України в першому читанні підтримала два законопроекти щодо збільшення відповідальності за ухилення від заходів мобілізації та другий законопроект щодо призиву на військову службу засуджених. А більше цікавих новин в моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс. Посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.